Добрий день, мої малята! Рада всіх я вас вітати. Ви на мене подивіться, привітайтесь, посміхніться і пошліть мені в дарунок повітряний поцілунок. Наберіть в долоні сміху, киньте вгору на потіху. Приготуйте ваші вуха, будете уважно слухати. Малята, до нас в гості завітав ваш найкращий друг, веселий смайлик. Він завжди дарує посмішки діткам і не дає їм сумувати. Сьогодні смайлик хоче познайомити вас зі своїми друзями і запрошує разом з ним покататися на каруселі. Подивіться, малята, скільки друзів у смайлика. І кожен з них має свій настрій. Один веселий, інший сумний. Ось цей смайлик радісний, цей замріяний. Один смайлик посміхається, а інший дивується. А зараз я пропоную малята пограти в гру, яка називається «Повтори емоцію». Подивіться уважно на дівчинку Машу і повторіть емоцію, яку вона показує. Який настрій у дівчинки Маші? Так, вона посміхається. А тут дівчинка радіє чи сумує? Який в неї настрій? Вірно, сумний настрій у Маші. А тут наша Маша щось, напевно, про щось задумалась. Спробуй повторити так само, як Маша. А зараз? Так, Маша здивована. Повтори так само. Добре. Подивись, Маша посміхається та підмигує. Повтори за дівчинкою.
А тут? Що Маша робить? Так, сердиться. Покажи, а як ти вмієш сердитись? Можна навіть поричати. Добре. І знову наша Маша посміхається. І ви, малята, посміхніться. Так, малята, і у вас буває різний настрій і різні емоції. Іноді ви сумуєте, іноді радієте, можете злитися. Емоції допомагають нам розуміти, що з нами відбувається. Не буває поганих і хороших емоцій, але є приємні і неприємні. Неприємні емоції – це знак того, що щось не так, або навіть попередження про небезпеку. Приємні емоції ми можемо дарувати один одному. Наприклад, поділитися іграшкою, сказати приємне слово, усміхнутися, обійняти один одного, допомогти іншому. А що тобі дарує посмішку? Малята, я пропоную вам послухати казку, яка називається «Чарівна усмішка». Одного дня, коли на лісовій галявині з'явилася маленька руда білочка, Віточка з пухнастим хвостиком, усім чомусь відразу стало весело. Ви запитаєте, чому? Ось і маленьке серйозне вовченя теж не могло цього зрозуміти і вирішило вовченя з'ясувати. Прийшло вовченя на узлісся і начало розпитувати у зайченят, чому вам стає весело, коли білочка з'являється на узліссі? Тому що вона руда? Ні, відповідали зайчики. Тому що в неї пухнастий хвостик? Ні, знову сказали зайчики. А тоді чому? Здивувалося серйозне вовченя. Тому, відповів зайчик, що у неї є один чарівний засіб. Який? Запитала вовченя. У неї чарівна усмішка.
В цей момент з гілки на галявину зістрибнула маленька руда білочка Віточка. Вона посміхнулася серйозному вовченяті своєю чарівною усмішкою, і вовченя посміхнулося їй у відповідь. І всі звірята, які були на узліссі, теж посміхнулися. Тепер серйозне вовченя знало, що одна чарівна посмішка дарує всім гарний настрій. І в тебе є чарівна посмішка, не забувай частіше дарувати її своїм друзям. А тепер, малята, треба попрощатися. Подаруйте мені і смайлику свою чарівну посмішку. І наступного разу ми знову зустрінемось. До побачення!